Отже, вага БК понад 1 кг для FPV дрона.
Норм, в залежності, який діаметр, який дрон, 7 дюймів, 10 дюймів, 8 і так далі.
Чистити детонатор зубною щіткою.
Стрьом. Якщо він не виглядає як у заводського упакування, це стрьом.
Старі радянські схеми для сучасних боєприпасів.
Норм — це основи, з яких ми навчалися, з яких ми черпали інформацію в основному.
Записувати формули вибухівки, телеграм-чати без шифрування.
Стрьом. Взагалі телеграмом не можна користуватися згідно кібербезпеки і захисту інформації.
Підхід якось працює, значить нормально.
Це не підхід, це стрьом.
Корпус із пластикової пляшки з-під Кока-Коли.
Норм, ми всі з цього починали.
Довгі проводи всередині БК.
Я думаю, норм, якщо будова боєприпасу цього потребує.
Фраза «Та в сусіда працювало і в нас буде».
Ні, так не працює, це стрьом.
РЕЙД.